Усім привіт! Ви на каналі thedecepticongames. Сьогодні продовжуємо проходити далі Superliminal. Я там зупинився, значить, на одному моменті, який я не знав, як там <laughs> далі пройти. Потім я, значить, зрозумів, як його пройти. Так, треба. От. Ой, не туди він впав. Так, трошки. Трошки треба його зменшити, коротше. Треба, коротше, сюди пройти. Стоп. А, в мене вийшло. А, то це так і, блін. Треба просто перекинути, я забув так збереження. А тут що? Тут якісь тут яблука. Ні, тут з тим не можна взаємодіяти. А тут що? А це я. Це. Ага. А я. Треба збільшити. Треба збільшити ще. Я знаю, як це пройти. Так. Ні, треба трошки. Так. Опа. Ні. Ні, нормально, все пройшло. Добре. А тепер що? А тут як? А ні, треба одночасно дві кнопки натиснути. Стоп. І що взагалі? Ні-ні-ні, треба тако. Ні, на цю натисну. Куди я відніс? Я не бачу, куди я відніс. Треба отако якось, коротше.
Ну туди все одно не достає. Ні, тут взагалі не достає. А що таке, що не виходить? А як ці кнопки одна проти одної стоять чи ні? Ой, далеко відніс. Так, тепер мені здається, просто треба збільшити. О, все, тепер, здається, спрацювало. Так. Добре, йдемо далі. Так, ці двері відчинились.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation.
Чекайте. Угу.
You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Я... Так, тут щось десь. Ага, але там стіна. А, ні, тут треба, коротше. Там стіна, значить. От, я бачу, що вони цей. Що їх можна завалити. А що це тут таке робиться? А що це тут таке робиться? Ой! Ой, а що це було? А що це було? Я не зрозумів, що це, я не знаю, що це таке було. А, так, ні, це, типу, ми прокинулись, ні? Третя година на ночі. Добре. Так, туди не можна. Я, я, я граю на клавомиші, типу. Мені гра спочатку пропонувала, я вже казав, напевно, пропонувала на геймпаді, але Не знаю, не хочу. Мені такі ігри незручно грати на геймпаді. Коли тут треба це совати, типу, трохи камерою рухати. Так, тут автомат. Знов. Red soda, green soda, dried soda. Random soda. Random це типу воно попередньо переліченого, типу, тупо наугад. Ну, типу я. Нам сюди, напевно. О, це ці кольори, коротше, заставки. Так, двісті сорок, п'ятсот. А що це ми так не по порядку? Не по порядку. Ой, а що це таке зараз тут? А як оце, типу? <laughs> Що це таке? Як це воно так? Ой-ой-ой. Дивно. Так, тут це крісло, тут забарикадовано. Мені це нагадує локацію перед Ромео, цей в цьому Lies of P. Да. Так, добре, я відчинив. А тут так само спрацює чи ні? Ага. Тут не спрацює. Добре, а там що? А там щось так, та, якась теж ілюзія. Ага. Типу, ні, туди не можна. Типу, здалеку здається, ніби там. Ні, туди не можна. А тут? А сюди. Ох ти, блін, ти... клас. <laughs> Реально як сон. У мене є така штука, от я не знаю, як, як більшість, але я дуже добре вмію своїми снами керувати зараз вже. Типу, в дитинстві не вмів, а зараз дуже добре вмію. Так, для мене музика голосно грає, не знаю, як воно там буде на записі. Я не пам'ятаю. Бо я вроді нічого не міняв, вроді має бути так же, мені здається нормально. Та що таке в мене? Після тої котячої шерсті в мене все. Ой, а тут що? Так, тут треба, я так розумію, на другу сторону перелізти, але... Але при цьому треба знайти чим перелізти. Ага. Треба, по-моєму, піти взяти якийсь ще предмет.
А я можу якийсь предмет взяти? Наприклад, цей. Або цей. А чого? Стоп, а як тут? А якщо... А, сто... А... Я зрозумів, здається. А я можу якось крутити ним? А якщо... А я так зможу вилізти? Зможу. Так, а що тут за магнітофон?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Поговорити з вами про унікальність.
So special, in fact, that we have no idea where you are.
Ви така унікальна людина, що ми гадки не маємо, де ви зараз.
But not to worry, we're working on it.
Але не хвилюйтесь, ми над цим працюємо. Угу. Я не знаю, чи мені читати оці приколи, чи ні. Добре, я думаю, нам варто сюди піти. А тут що? А, нічого не змінюється, добре. Трошки чутливість миші я на цей не... Так, а якщо? Треба якось ракурс правильно підібрати. О, нормально. Підібрав це, внести сюди. Ні, трошки збільшити. Ні, а як я, блін, я зменшив.
Треба здалека просто. А ну. Добре, тепер тут ще десь, напевно, один треба. Ні. Чи мені буде... Ні, так це не працює. З цією штукою я не можу з ним. А, мені так вистачить, добре, точно. Тепер треба якось туди. А, то я можу забрати, напевно, цей. Пішли зі мною. Поставити сюди. Я думаю, і тут є, я бачу щось. Треба йому правильно ракурс підібрати. Так, а ну, я бачу ніжку, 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 ще раз, ще раз. О, все. А тепер звідси, напевно, можна. А, ні, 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 тут, тут частинка цього. Ну, все правильно. Ну, все правильно. Що не так? А що не так? Типу, воно має цей. Ну. А ну зараз. Відійду трошки. Трішки. Ну, воно ж співпадає, ні? Ну, а чо воно не працює?
А що не так? А що не так, власне? З розміром щось? Ну, здається, ок все, ні? З тією котячою шерстю, то просто якийсь капець. Ну... Чи я маю ще щось з чимось взаємодіяти? Ну, типу, з цим одним я не вилізу. Чи можливо мені треба його сюди? Тут якось так. Ні, а наш мені він сюди? Так, не розумію. Добре. Ну, все. Ну. А, блін, мені треба було його взяти. Капець. А чо ти такий цей? А й можна це вилізти, ні? Ой, блін, ну. Що я заберу це звідси?
Добре, це ось його. А чи вийде мене звідси? Ні, мене звідси не вийде. А якщо я його мо... Стоп, а якщо я це заберу? Блін, це мішає. Тікай звідси. А я сюди можу вилізти? Можу, все, пройшло. Нормально. А тут треба, напевно, якось, щоб двері цей, да? Я можу з чимось з, з цього взаємодіяти? Ой. А якщо я назад вернуся? І знову ж таки поставлю його десь отак. Ні-ні-ні-ні, не... А, кидай, пускай. Так, я достану там. Так, нормально. Мені треба, щоб з цієї сторони побачити вихід. Так, а як? Ну, здається, все правильно, ні? Ні, мені треба якось... Ну, все.
Є двері, да. Є, нормально. Добре, а тут що робиться? Якийсь магнітофон.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Це доктор... Я лише хотів повідомити, що про ваше... Про ваше місце... Блін, я збився.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Ми досі не знаємо. Але прошу просуватись далі, сподіваюся, вам більше подобається отримати новини, а не нагадування про те, що ви остаточно загубились. Угу. Так, а тут що? Тут велика ця вся. Угу. Я зрозумів, мені треба якось туди. З чим я можу взаємодіяти? І відра валяються. Я ні з чим не можу взаємодіяти. Хоча... Ні, не можу. Ні, так не працює. Мені треба якось... Мені, напевно, треба якось туди достатися. А, тут ще є цей. Ті кубик. Опа. Напевно, він мені знадобиться, я думаю. Так, мені треба його. Так. Так, і тепер звідти я зможу побачити цю. А за нею прохід? За нею прохід там далі. Стоп, а що ми. А що там? Чи мені туди? Добре, нехай підемо сюди, я не знаю, куди мені.
Тут ще один цей.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and we still can't find you.
Як доктор і вам досі не вдалося вас знайти, але зараз у вас має бути доступ до мережі ліфтів, що зачіпатимуть вашу свідомість, поступово вас розбудять.
But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them.
Окрім того, ви побачите позначення аварійні виходи, що приведуть до вас до них.
Will all of this work?
Чи все, чи все це спрацює, невідомо, коротше.
Absolutely.
Якось голосно дуже, не знаю, напевно, там мене буде не чути. Мене, напевно, може не чути. Так, добре, а що тут мені далі робити? Я щось не знаю, може я не туди пішов? Мені казали про мережу ліфтів. Я наверху опинився, прикол. Так, добре, з чим я можу взаємодіяти? Тут, напевно, ці двері десь треба знайти. Там є вікна. А вони, напевно, десь загубились, ці двері, ні? Мені так щось здається. М-м. Ну, я щось не бачу. Щось, а хоча, що? Ні, то не то. Дивіться, з чим я можу взаємодіяти. Бо тут, в принципі, будь-з чим можна взаємодіяти. Так, я щось тут зараз не розумію. Типу, вони, по ідеї, десь мають же бути? Хіба ні? А то що таке? Якщо я це візьму з собою? Або ні, наприклад. Або якщо ні, а якщо... Чисто по приколу, я можу з цим пройти? Ні, я, я з цим не можу пройти. М-м. А це що? Це якийсь стоп-кран. А тут... Ти пожежний, ти ж стоп-кран.
І що воно мені дає? Воно мені, напевно, нічого не дає. А от тут треба, якби, як то кажуть, точно знати. А я думаю, що на цьому я все-таки зупинюсь. А, да, да. А, тому що я не планую робити довгі серії, та як гра сама недовга. <clears throat> І ще трішки треба розібратися на цьому, тому що я, напевно, зазвичай буду доходити до моментів, де я не буду знати, як далі пройти, та й буду далі розбиратися. Таке. Тому м- усім е, дякую за перегляд. Е, можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати. Тут десь збоку повинно появитися так само окремо по, о, подяка спонсорам. Та й так. І до наступної гри. До наступної гри, до наступної серії. Що я маю? До наступної серії. Блін, до якої наступної гри? Я ще це не пройшов. <laughs>